Юля, добрий день.
Добрий день.
А, підкажіть, будь ласка, а що ви тримаєте в руках таке смачненьке?
Це моє дуже смачне печиво, американо з шоколадом і медове.
О, це заміняє кофе?
Ну ні, але це смачніше, ніж кава.
Клас. Сьогодні на Прибережному в тринадцять нуль нуль ми будемо см- дарувати вам смаколики від Юлі. Юлічка, пару питань до тебе. Як давно ти займаєшся цією справою?
Десь вже років сім. Спочатку було хобі, а от прям, щоб я вийшла щось продавати, це, мабуть, з двадцять першого року.
Кайф. А підкажи, будь ласка, твій улюблений десерт, е, який ти готуєш прям от, от в кайф. Чи все от це?
Прям в кайф. Ну, мені все. Ну, я все готую в кайф. Я без кайфу взагалі не готую.
О.
Тому що якщо е, я, як кажуть психологи, у мене є дуже гарні друзі-психологи, вони кажуть, я не в ресурсі. Я не в ресурсі. І от коли я не в ресурсі, я не працюю. Я можу навіть відмовити, тому що я погано почуваю, там щось у мене не сходиться там по графіку.
Как говорится, не стоїть.
О, так, тому я готую тільки з гарним настроєм.
Клас, клас. А ці печиво ти готувала з гарним настроєм?
Це ж був, <laughs> це ж, естественно, це ж був у мене такий прям мрія, щоб оце якось в маси винести мою їжу, щоб люди просто насолодилися, просто насолодилися і кайфанули.
Естественно. Клас, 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 клас. Так, Юлечка, расскажи еще, пожалуйста, о себе кратенько. Откуда, что и какие у тебя такие грандіозні плани, мабуть, є на майбутнє?
Я хочу е, вийти на домашні десерти, домашні, е, які як родом з дитинства. Тобто люди, я коли почала вивчати ринок взагалі попиту солодощів, що люди хочуть, то багато людей виявилося, що всі полюбляють Наполеон.
Угу.
От прям, ну, дев'яносто п'ять відсотків полюбляють Наполеон, але не можуть знайти смачний. От прям не можуть знайти смачний.
Такий з родом з дитинства.
Е, да, от що прям він нагадував тобі, що як там мама, бабуся готувала. Ці десерти, як Наполеон, медовик, оці горішки зі згущеним молоком. Я не хочу залишати роботу юриста, я і юристом працюю, а ця кондитерка – це як моя віддушина, це я відпочиваю.
Клас.
І е, працюю я з дому, тому виходити, наприклад, на якийсь великий ринок, щоб відкривати кав'ярню, ні, але от співпрацювати з кав'ярнями і їм надавати свої послуги в якості цих десертів, тобто там, наприклад, з однією, з двома, з трьома кав'ярнями, тобто, да, взагалі це прям.
Угу, угу. Залюбки. Мати на увазі, пишіть. Розіграємо.
Сьогодні буде розіграш шоколадного тортику з начинкою вишня. Да.
Буде смачно.
<laughs>
А який ваш улюблений десерт з дитинства?